Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі "Україна на часі". Мене звати Юлія Долгополова, і сьогодні ми поспілкуємось з директором енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченком. Вітаємо вас! Дякую, що доєдналися до нашої розмови. З моменту нашої останньої розмови з приводу стану енергосистеми минув вже місяць. Скажіть, будь ласка, чи відбулися за цей час якісь кардинальні зміни?
Ну, деякі зміни дійсно відбулися, але вони не такі кардинальні, якщо чесно, але недостатньо приємні. Чому? Тому що були ще з того часу дві атаки російські на нашу енергоінфраструктуру. Вони не такі були потужні, як до цього, починаючи з 21 березня, але теж певну шкоду нанесли. І на сьогодні ми маємо все ж таки приблизно більше, ніж на 1 гігават менше потужність, ніж це було наприкінці травня. А з одного боку, а з іншого боку, ми збільшуємо споживання через спеку. Це перше за все стосується кондиціювання повітря.
Енергетики роблять різні прогнози, і частіше за все вони все ж таки такі лякаючі з приводу довготривалих відключень взимку. Чи даєте особисто ви якісь прогнози на холодний період року? І як, на вашу думку, навіщо вони це роблять? Для того, щоб люди вже починали зараз готуватися до зими, або щоб почали якось економити активніше електроенергію?
Ну, я думаю, що це і одне, і інше. Тому і треба і більше економити, і готуватись до зими. Краще казати людям правду, щоб вони були готові, ніж потім застала біда зненацька. Да? Тобто, але згущувати теж фарби не варто, треба бути максимально об'єктивним. І якщо брати за базовий сценарій, то я би сказав так, що у нас індикативний місяць буде липень, оскільки у нас буде максимальне виведення з експлуатації на ремонт блоки атомні, з одного боку, з іншого боку, у нас буде максимальна спека. І тому я би до цього місяця добавив в середньому 4 години. Оце ми отримуємо по базовому сценарію, що буде нас очікувати у взимку. Але, безумовно, що це за фактору, що не будуть подальші потужні руйнації української енергетичної інфраструктури. А якщо, безумовно, рашисти будуть наносити удари по українській енергетичній інфраструктурі, але чи наскільки Україна буде здатна збивати, скільки збивати, Яким чином зможуть відремонтувати, поставки ПВО, які будуть. І, тобто багато питань. І тому зараз спрогнозувати більш-менш реальний сценарій, да, з цими багатьма невідомими у даній формулі енергозабезпечення взимку, ну, дуже-дуже важко, мабуть, це не під силу навіть і штучному інтелекту. Тобто, ну, якщо казати за базу, те, що ми виходимо з сьогоднішньої ситуації, то я свій прогноз озвучив.
От ви вже заговорили за кондиціонери. Що ще з побутових приладів найбільше споживає електроенергію і перевантажує систему?
Ну, це традиційно, ми все знаємо, це і праски, і електрочайники, і бойлери. Ну, такі системи, які, в принципі, вони всі споживають більше 1 кВт за потужністю. І тому тут треба планувати таким чином, щоб використовувати ці прилади не в пікові години, хоча зараз людям не до вибору, оскільки серйозні обмеження йдуть по всій країні.
І наостанок, які методи вирішення цієї проблеми, тобто нестачі такого дефіциту електроенергії, ви можете порадити для населення і для того, хто проживає в квартирах і в приватному секторі?
Ну, в квартирах багатоповерхівок, то це насамперед, ну, традиційні якісь методи, це енергозбереження, це і утеплення квартир, і, мабуть, встановлення там якихось розумних розеток, да, тобто також економне використання електричної енергії, планування своєї роботи і використання приладів таким чином, щоб все ж таки економити по максимуму. Особливо це стосується вечірніх годин, там з 6 по 10 годину. Да, тобто то найбільше в ці години напружена ситуація. Ну і потрібно купувати значить, у нас системи накопичення типу EcoFlow. Хто багатший, може купувати і також щодо цього інвертори відповідні, які би практично би, ну, з автовимикачами, щоб люди постійно не включали, не відключали. Цей процес відбувався автоматично, коли переключання на акумулятор, да, коли відсутнє світло, і навпаки на зарядження, коли світло є. Тобто, ну, от такі основні поради. Ну і безумовно, що потрібно, у кого є можливість, підготувати якийсь резервний варіант. Це насамперед стосується будинків загородніх, да, тобто чи своїх власних, чи друзів, родичів, що все ж таки ймовірність серйозно зберігається у нас І аварійних відключень взимку, да, довгих відключень. Росія все зробить для того, щоб зруйнувати нашу енергетичну систему. Це ми бачимо прекрасно з одного боку, з іншого боку, ну, дуже недостатньо нам надаються системи протиповітряної оборони. В цій ситуації дуже важко зберегти енергетичну систему.
Ще раз дуже дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. На все добре.
На все добре.
Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.